На початку гри ми дуже мали багато моментів. Хотіли, як кажуть, завести м'яч в ворота. Но завдання було, по-перше, щоб футболісти не стушувалися, не злякалися. Тобто ми їм говорили, що футболісти «Динамо», вони такі ж люди, щоб не було б ніякого мандража. Чому? Тому що це момент психології. Треба виходити на футбольне поле і грати. Ми сьогодні гідно не відстояли, а відіграли, можна так сказати, і вирівняли рахунок. Було 2-0, 2-2, вирівняли рахунок, але помилки, ну, вони в такому віці ще молоді всі гравці. Ми хотіли перемогти. Дух переможця, він повинен бути. Ми тільки, тільки готуємось до таких матчів. Якщо не перемагати, то і не треба виходити на футбольне поле. Я вдячний всім футболістам, всьому тренерському штабу і керівництву за те, що вони сприйняли наше питання і вирішили в плані всіх моментів, що ми сьогодні тут зіграли. Дякую ще раз вам.
Сьогодні ми провели поєдинок на базі Динамо U-19. Зіграли 3-2, програли. Я вважаю, що цей рахунок не по грі, тому що ми могли забивати гораздо більше м'ячів і могли не пропустити два м'ячі, вообще, ну, не потрібні для нас. Наразі наша команда на етапі підготовки. Я думаю, що у подальшому ми покажемо, що таке Кривбас.